Так, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І там, до речі, сьогодні щось так шумно було, там ніби хтось щось будував, я вам чесно кажу. А зараз я йду на город, в мене. Фу, точно, в мене мотиги нема вроді би. Нема. Шкода. О, так, в принципі.
Ай, на най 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 ай ай.
Ви це бачите?
Ай, най най, мій хмарочосик.
Іван, це що?
Це мій найбільший будинок в світі.
Понятно.
Тобі сюди не можна.
Добре.
Не можна дистанцію 100 метрів.
Капець. Дивний нас Іван, але нічого. Так, збираю я тоді, в принципі, врожай. Двері вкрали. До чого вже дожились? Двері від туалету забрали. Капець, все. Ну, як я це переживу.
Мій хмарочос улюблений. Ла-ла-ла.
Та боже, хай цей Іван вже замовкне.
Що, я кажу собі, ля-ля-ля-ля. Мій бізнес.
Боже, врятуйте мене хтось від цього сусіда вже.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Все, Іван, браво, але тихо будь.
Ай, дякую, якщо ти сподобалось, я зараз ще заспіваю.
Боже, на що я це сказала? Ху, слава Богу, я вже за свій будинок зайшла, і мені це не так що. Ой, мене ж мотиги нема, мені обережною треба бути, а тут я так бац і все спортила. Ай, нічого. Якось це переживу. У мене сьогодні вже пшениці на одну клітинку менше, бо я її забула пустити, але нічого. Так, оп-оп і оп. І тепер засаджуємо картоплю. Так, оп-оп-оп, і все. Далі сюди моркву. У мене, в принципі, врожаю сьогодні, в принципі, всього багато, немало його. Тому це все треба так посадити. Так, оп, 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 оп. Оп. Все, в принципі, все. Я город засадила.
Ей,
Боже, я навіть туди не хочу вертати.
ей, дай, дай, бізнес, пі. Ей, дай, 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 дай. Мій бізнес, ля-ля-ля.
Боже, та Іван, да тихо будь!
А чим ти не підходять мої співи у моєму хмарочосі?
Іван, твій хмарочос менший за твою кузницю.
Ні, він набагато більший. Набагато. Набагато.
Боже, дивний Іван.
Ай, ай, ай.
Боже. Ще й мені не дозволяють туди десь зайти, капець якийсь.
Ай, ай,
Та Іван, ти тихо вже будь. Фу, слава Богу, я вже далі дійшла. Мер, мер.
Ти та що?
О, все, привіт, привіт.
Що, знов Іван?
Вгадав. Ти екстрасенс?
Та ні, але може бути.
Ну, коротше,
Що на цей раз?
він зробив будинок.
А, то добре, молодець, молодець, не бізнес.
Ну, коротше, а діло знаєш в чому?
І в чому?
Ну, коротше, він там зробив хмарочос і постійно співає і щось робить. А у нього немає навіть тої території, це не його територія.
А, ну з тим тоді розбиратись треба.
Ну-ну, я тому так і сказала.
Що будемо робити?
То я не знаю навіть, це Іван, динаміт?
А у нас нема більше. В тебе є?
Ти не знаю, може, є. То що тоді робити будем? Я навіть не знаю.
Ну добре, йди, може взяти мою кірку та кольором. Ну і так далі, це зрозуміло.
Та добре, піду, ще щось пороблю, попрошу, в принципі. З цим Іваном якийсь капець, я вам кажу. Не сусіда покарання просто. От би я жила в будинку мера, він би. Мому? Гарна ідея. Ні, то добре, добре. Я вже. Ой. Я вже в своєму будинку так багато всього зробила. Сіті він не горить. Ой, боже, це факел горить. Я вже думала, я будинок мера підпалила, але нічого.
Най-най-най-най, бізнес.
Боже, він дотепер співає. Ой, я ще й мотигу, до речі, взяла, бачите, тут. О. Та як попасти? Ой, блін, це правда чуть побила, але нічого. Будемо садити зараз ту одну картоплину, раді якої взяла цю мотику. Все, посадила, я крута. Та боже, чого це Іван не затикається? Іван, можна мені до тебе?
Ей, не можна.
Так. Ні, приват є.
Ти що там робила? Йди геть.
Та йду, я йду, боже, ти якийсь дивний. Фу, йду меру скажу, то що кірка не ламає приват. А, так та правильно, це дерево, там камня нема.
Ай, ай, привіт, Света.
О, привіт, привіт.
Що вже сталося знову?
Коротше, кірка не ламає приват.
А в нього там що, камня нема?
Та ні, нема. У нього там дерево.
А, то приват може поламатися тільки сокирою, получається. Ей, Света!
Ой, ти нечайно, вибач, вибач.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, коротше, йду покладу ці інструменти, тоді, в принципі. Може, й не покладу. Ну, коротше, ні, то що я їх віддам меру, це факт, але.
Ну, Бізнес, бізнес.
Боже, це Іван вже задовбав, чого він постійно співає? Ніби якийсь дивний дуже. Можна мені вже іншого сусіда, не Івана? Бо якщо б якби я приїхала і Іван би зі мною, це би капець був. Так, де мер? А, вмер.
Ей, Свята, привіт! Ну що сталося?
Ну, коротше, я не знаю, що робити.
Даю добро.
На що добро?
Ти знаєш за що. Даю добро.
Ця ідейка мені подобається. Фу, ту-ту-ту-ту-ту. Ні, ідея, якщо по-реальному, вона реально гарна, але не дуже гарна. Дуже гарна. Ви, напевно, знаєте, що це. Мені тільки треба кірку, щоб пічку поламати, ви вже, напевно, всі вже зрозуміли, що тут. Так, що от взяти? Так. А, ой, так мені кірку треба точно. Так, я поки що йду, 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 йду от сюди і беру кірку. Ні, кофту я поки що не буду, блін, ніби якусь захисну кофту, бо я з цим скоро дограюсь. Правда, мені здається, що в мене динаміту нема, але нічого. Так, оп. Оп. Нема. Клас взагалі, просто шибісь. Блін, але з цим треба щось зробити. Ну, мов, я хочу щось з цим зробити, але не знаю що. Але я хочу, але не знаю що. Ну, коротше. Динаміту нема, треба взривати. Все, так тихо вірвалась. Привіт, любий друже. Нагадую, озвучую ваші фразочки за 10 гривень. Привіт. Що робиш? Привіт.
Ай, Свята, що ти робиш? Мій бізнес, мій бізнес.
Так, тихо будь.
Та що ти мене постійно затикаєш? Ти мій бізнес.
Ти знову бізнес зробив?
Ну так.
Добре, бізнес це непоганий може, ну але озвучувати одну фразочку людини за 10 гривень.
Так, хочеш теж. Я тобі ссылку можу скинути.
Фух, Іван, ну це чесно скажу. В тебе є дозвіл на цю територію?
Та ні, нема. Просто по приколу побудував.
Коротше, давай знось цей весь будинок.
Я не хочу, йди звідси.
Боже, що означає не хочеш? Ти. Фух, я тобі зараз покажу, що означає не хочеш. Мені треба три камня і одну штучку. Блін, правда, там скриню видно, але ніхто, думає, за тих одну хвилину не забере у мене прям всі мої гроші за скрині. Так. Раз, два. Блін, я камінь не там поклала. Так, оп. Ви, напевно, знаєте, що я хочу зробити. Димовучку в нього кину. Smoke. Ну, коротше, так, оце сюди. Так, цілимося. Так.
А що за вами літають? Ай. А! Що це таке? Свята, що ти зробила?
Оп! Так, забираємо цю камеру і ноутбук і треба це в будинок віднести. Ой-ой-ой. Фух.
Ух, ух. А що це таке? Пограбували жителя! А, капець! Боже, боже, це Іван істеричка насправді. Так оце сюди і ноутбук. От сюди.
Ай, поможіть!
Поможіть. Так. Іван!
А, що це тільки що було? Це ти?
Так давай згортай свою 10-гривневу контору і змотуйся звідси. Я тобі задоначу 10 гривень, але йди звідси.
Ой, добре, все, дякую, дякую.
Добре, все, молодець взагалі. Так я от сюди піду. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!
Так, як це здести?